Ну, дебела така. Такий от окрас у неї рибнадзор не побачить, якщо в камиша будете сидіти. Це вудка поки що в лідерах. Зустрічайте новинку двадцять п'ятого року. Це у нас вудочка йде болонська під бічний кивок. В чому її особливість? Особливість того, що в неї тест йде п'ятдесят-сто п'ятдесят грамів, вага в неї всього двісті сорок два грами. Вона підходить на коропа, на амура, на якісь там такі екземпляри вже більш крупні. На такий тест і на такий бюджет, ну реально я кращих не бачив. Є легші вудки, але там бюджет вже йде від трьох з половиною. Ці вудки також не дешеві, але на цей бюджет з такою вагою ця вудка поки що в лідерах. Матеріал карбон іде, п'ять секцій, такий от окрас у неї, ну, прикольний. Рибнадзор не побачить, якщо в камиша будете сидіти. Плюс кільця. Ну, кільця вказано було щось сік, але на самих кільцях надпису я ніякого не побачив. Ну, вони такі є, потужні вже, ну, скажімо так, посилені кільця. Вудки ці є чотири метра, п'ять метрів і шість метрів. Реально легенька вудка на такий тест. Я здивований, що у неї вага двісті сорок два грами. На бічний кивок вона підходить.